Всім привіт, дорогі друзі. Ви мене просили записати ще більше спогадів. Типа відео такі заходять вам, але я думав, думав, в мене вже про Battletoads є. А про Battletoads Double Dragon нема. Є в мене відео, але воно було давно, давно вже заснято. Тому давайте згадаємо. Що я згадаю, як воно в мене було, то я розповім. Якщо не згадаю, звісно ж, не розповім. Battletoads and Double Dragon в мене з'явився, як я пам'ятаю, вже точно після першої частини. Взагалі не пам'ятаю, на якому картриджі. Напевно, на одній ігровці, але от точно я не можу це сказати. І я з цими персонажами був знайомий Battletoads. Але ось Біллі та Джиммі я от не пам'ятаю. Я був знайомий чи ні, тому що Double Dragon, напевно, я вже пограв пізніше, ніж Battletoads and Double Dragon. От я от цього не можу сказати. Ну, що, я запустили цю гру. І тут у нас Котя прийшов в кадр, як завжди, мішається тут. Розповідати нам про жаб. Каже, краще ви про мене розповість. Колись я і про тебе розповім, Котя. Але я вже про тебе розповідав, тому не треба тут. <laughs> Так як я вже був знайомий з жабами з першими, тому я вже очікував щось типу такого, як Battletoads першу частину, тобто хардкора там неможливо і всяке таке. Але спочатку у нас іде заставка. Ну там теж, я так сразу зрозумів, показуються усі боси. Темна королева, уже нами знайома. І от эти от чувачки два, Джиммі та Біллі. Там на початку є вибір персонажів 5 штук. Це дуже круто, тому що в перших жабах взагалі немає вибору персонажів, а тут цілих 5. Раш, Зіц, Пімпл, Джиммі та Біллі. Тобто вибирай любого. Котя. Ну я не згадаю, кого я першого взяв. Чи Біллі, чи Джиммі, чи жаби якісь. Ну, наверное, чувачков, тому що Це якось було в новинку це. І що я тоді побачив? Перший рівень на нас гелікоптер у космосі спускають на тросах на якусь на частину корабля. Ну, я тоді не знав, що це частина, думав, що це повністю весь корабель, і ми ходимо у космосі без скафандрів, без якихось там гаджетів, просто дишим повітрям, ну ладно. <laughs> І на початку, наче там нічого складного не було, там якісь роботи, андроїди на тебе нападають, там в этих от коконах життя можна вибити, там бали. І там я дійшов до руки от этой першої, которая вилазить на тебе. Ну, це дуже дивне було створіння, тому я не знав, до речі, тоді, що можна от эти руки вбивати з першого удару. Я їх просто бив, бив. Але там же, якщо натискаєш два рази уперед і удар, якщо противник на місці, то він вбиває всіх, или жаба, или чувак з першого удару. От таких от ворогів слабих. А там ще гармати там потім з'являються. Ну, такі самі, як в першій часті, тільки тут вони маленькі ще такі. В першій часті, як ми от спускаємося вниз, там вони є, але там вони великі. Да, і там після двох рук ми дійшли до першого боса. Це Абобо, да? А це Абобо у нас. Ну, він взагалі easy був. Я не знаю, я, напевно, ні разу навіть у дитинстві на ньому не зливав. <laughs> Не зливав. Его так сам можна вбити з двох ударів. Тобто один удар наносиш у выпрыжки, і потім сразу добивання. Ну, я чисто так подумав, що це за легкотня вже. Ну, це вже не так складно, як перша жаба. Це добре. Думаю, можливо, і хоч якась буде перспектива. <laughs> І ми дійшли до другого рівня. Це у нас, я так, там же після кожного рівня показуються у нас заставки. І Котя знову мішає тут. Ага, злиться он. Дивиться. <laughs> Каже, на мене зверни увагу, а не на ігри. А що це таке? <laughs> Ох, Котя. І ми там дійшли до корабля. Тобто там після кожного рівня показуються заставки, да, і він типу входить у корабель. Це дуже прикольно, що типу замість мапи, як в першій часті, тут типу інтерактивне більше.
І там у кораблі, типа, він може лазити по сіткам, може там вибивати пали, на тебе чувачки нападають. Да, там тут прикольно, що в этой части, що на кожному майже рівні у жаб і драконів є свої спецприйоми. То есть на этому рівні там, ну, то есть, ні, там на кожного ворога є свої спецприйоми. Ось. На мужиків так, на дівчат там він по-іншому їх лупаси. На мужиків він лупаси по-іншому. На этих, в общем, дуже цікаво зроблено. І ми там дійшли до чувака, котрий викидує динаміти. То есть надо брать динамит и закидывать ему в этот, там, где він сидить тут в ліфті. Ну, це наче там не було складно. І таких от два у нас чувака, і ми потрапляємо на турботунель, як я тоді думав, це, думаю, капець. Згадую першу частину, це, думаю, тут нам знову дали замануху, перший рівень легкий, а далі. Але ні, але тут турботунель, ну, в мільйон раз легше, ніж в першій частині. Тут, во-первых, швидкість, ну, дуже повільна. Во-вторых, тут сама длина турботунеля маленька тут. Тут, да, тут ще небезпечні вороги теж на мотоциклах є, але якщо їх навчитися бити. В общем, ми этот турботунель, я даже його не помітив, я не знаю. Ну, може, я там на початку і тратив життя, але мало. <laughs> І далі. А, далі у нас йде бос. Big Black. Така, пацюк такий. Здоровенний такий. Це, коротше, пацюк з першої частини. Пам'ятаєте, в Surfing City у нас пацюк зустрічався? Оце ж вона є. Але вона тут прокачалася, бачите? Накачала собі мускули, когти отточила. Стала вот такая, блин, морда. Яку <clears throat> не хочу казати. І що? У неї тактика така сама, вона стрибає, б'є кулаком. Її, кстати, теж можна вбити з двох ударів, але це важче зробити, ніж з Абобо.
В общем, не складно вона, тому йдемо далі. Третій рівень. От третій рівень мені запам'ятався у дитинстві надовго, тому що я його не міг пройти дуже довго. Він такий, блін, довгий. Там столько подстав, там вот эти гармати стріляють, потім пропасті багато, пилы вот эти электрические по стенам ездят, вороны. Тут, да, тут чувачков уже нема, тут уже замість чувачков у нас дівчата. Дівчат теж він, жаба б'є по особливому тут. <laughs> А анімація інша. Що тут ще? А, преси тут эти преси на тебя. Коли ти лізеш там, на тебе електрика летить, то есть там надо вирубати її у кінці. В общем, дуже довгий рівень, дуже нескінченний. Ми на ньому всі жизни витрачали. А якщо учитывая, що ми часто грали на двоїх, то там же ж, типа, якщо игрок другий погибає, то ти починаєш чекпоінта, неважно сколько у першого игрока життів, ви вдвоєм починаєте з чекпоінта. Тому <laughs> було погано, коли брат твій грає нормально, а ти ні. І ти витрачаєш жизни, і виходить, із-за тебе ми починаємо все спочатку. <laughs> Криків було багато. Да, і у кінці, короче, ну, звісно, спустя час мы дошли до босса, там еще перед боссом такой типа спуск есть, на тебе падає куча мусора. Не знаю, что это за мусор выкидывают там. І босс у нас тут Ропер. Ропера в першій частині Battletoads, по-моєму, не було. Це у нас, короче, такий чувак накачаний, тут теж як Абоба, але з кулеметом. З кулеметом, котрий може зняти з тебе жизнь сразу, якщо ти не пригнешся, тут, типа, вниз натискаєш, і він на тебе не влучає. Але він теж не важкий. Так, і після його перемоги ми потрапляємо у... А, нас забирають якісь космічні шлюпки. Дві або одна, в залежності скільки вас. І ми потрапляємо на дуже цікавий рівень, котрий такого не було в першій частині. Ми у відкритому космосі, на такому от маленькому човні, літаємо у космосі, і получается вот эти все рівні, три перших, это было у нас внутри Ну, внутри і на поверхності этого корабля космічного, з котрим ми будемо зараз усе сражатися з ним. І він оце літає там у правій частині, на вас всякий мотлох викидує, типа астероїдів, там, бомб. А потім він на вас натравлює літаючі тарілки. Оці отакі, типа, ми їх називали, як завжди, там, НЛО. І да, і там, короче, сколько їх? І 4 штуки. Ну, перші дві вони простенькі, а от далі. І якщо у вас нема турбокнопки, о, ви попали. І потім, коли ми їх вбиваємо, йдемо. А, далі у нас оце ж якраз і корабель бос. Це дуже ефектний бой. В дитинстві взагалі це було вау. Просто епік. Просто не в одному порту там на 16 бітки такого епіка звука нема. Там просто, ну, все эти все эффекты, дрожание экрана, взрывы, ну, нема такого на портах. От 8-бітка от в цьому плані, конечно, набагато вони зробили краще, ніж на 16 бітки. Це той випадок, де 8 біт краще, ніж 16. І там прикольно, що у корабля треба відстрілювати його частини, тобто гармати по бокам, вони там на декілька частин розділені. Він в тебе пуляє астероїдами, там, електрикою, кулеметом спереди. В общем, ви його розбиваєте по частинам. І да, і до речі, ми в дитинстві, ну, на початку я не знав, що можна пускати самонавідні ракети, якщо затиснути кнопку B. І направляти його, і вона буде літати і знищувати все. Але я цього не знав, ми отак от і проходили просто кулеметом. Да, і потім із цього корабля, оказується, вилітає ракета і летить на землю, щоб її знищити. Так от у нас хитра королева таке от задумала. І потім ми якраз от летим на эту ракету, приземляємося там, і це у нас виходить п'ятий рівень. Ну, на п'ятому рівні ми в основному грати і закінчували.
Вибор рівнів ми тоді не знав я, що є тут вибор, секретне, типа меню з вибором рівнів, там два варіанти з 1 по 5 і з 1 по 7. У мене тоді книжок паролі не було сразу, і я цього не знав. І загалом на п'ятому рівні на цій долбаній ракеті ми закруглялись. Тому що вона казалась теж нескінченна, як і третій рівень. Куча пасток, вогники, вот эти двигатели с них, вогники, убивают сразу все жизни. Мини-босс, вот эти быки там тоже були пекельні, три штуки аж. Вогники, котрі тебе. Там є такі місця, що треба по черзі їх проходити, там треба дуже гарний таймінг, щоб не потрапити під них. А у дитинстві який там таймінг? Там хоча б що-небудь пройти. І він такий довгий рівень, там і криси на тебе нападають, і от ці чуваки з динамітами, котрі треба брати динаміт і вже закидувати їм у вікна. І просто казався він нескінченний. І потім ми там доходимо до боса, це у нас Робоманус. Робоманус це в першій частині був він, але в першій частині він був більш схожий на пінгвіна, <laughs> на якогось ще на робота якого. А тут он именно такой вот роботизированный, з длинной шеей. Прикольний зроблений. Він стрибає лазерами, пуляється. Ну, звісно, доходили бы мы до него, у нас было мало життів, потому что с конта он там дается всего 3 жизни, а там починаешь, получается, с 5-2, и чтобы дойти до Робомануса, надо пройти половину рівня ще, а там і вогник, і все що хочеш. І там дуже часто на ньому сливали, але все ж таки, звісно, пройшли. І що ми бачимо далі? Далі ми бачимо вже якісь халтурні рівні 6, 6.1 і 7.1. Ну, давайте по черзі. 6.1 это у нас просто ми в барі приземляємося на ракеті цей, типа вона не впала на землю, не взорвалась, а кудись упала на бар, где мужики просто сидели, випивали, уже святкували там перемогу, але що-то у них пішло не так. І просто там идешь по бару слева направо і мочиш мужиків з другого рівня.
Там лампочки можна вибивати, запрыгивая на них. Ну, просто там, ну, нічого в рівні нема цікавого, просто слева направо йдеш, это у порівнянні тому, що було до цього, видно, що розробники чи не захотіли щось цікаве робити, чи просто не було часу, чи денег не було. Ну, от щось таке. Потому що ви подивіться перші жаби, скільки там 12 рівнів, да, і які вони всі різноманітні. Всі. А тут от у кінці щось пішло не так. І у кінці ми бачимо Shadow Bossa. Ну, я так розумію, це злодій з Double Dragon. Я тоді цього не знав. Shadow Boss це у нас він ото такий шипастий, в шипастих этих наплечники. Ну, тут він такий более, конечно, этот, зроблений якби залізний, але ну, оце він в Double Dragon 2 вроде він це ж, да? Ой, Shadow Boss, пекельний бос, якщо ви не знаєте, як вбити. Якщо ви зіб'єте усі лампочки наверху, то ви не зможете, коли у нього буде супер атака, ви не зможете її перечекати. А він там раз 7 ось так от швидко по екрану їздить, і там дуже легко втратити життя. Він тебе може хватануть, ударить там, вот это в шипастий шар превращається, і битва з ним дуже довга. В общем, вбили ми його, і рівень ще не закінчується. Там далі лазери і лампочки. Ну, лазери просто надо пробігти до виходу. Кстати, вот эти лампочки, де вверху, я колись пробував їх збивати, ну, витрачаючи життя, звісно, бо по-іншому їх не зіб'єш. І там нічого цікавого нема. Там, по-моєму, 5000 балів кожної лампочки, і все. Даже життя там нема. Тому. І ми попадаємо на 7-1, рівень це у нас останній. Попадаємо вже в шлюпку Темної королеви. Там її покої. Везде там на стінах вона нарисована, щоб знали, хто тут главний, да. І рівень дуже короткий, як я і казав, халтурний, короткий, просто так само йдемо слева направо, валим кучу там роботов, вот этих гармат, і руку, ну, дуже швидку, але все ж таки. І доходимо до самої темної королеви.
Оте темна королева тут набагато складніше, ніж в першій частині. Вона, коротше, вилазить із пола, із огняного. Получається, у неї під ногами завжди такий, типу, вогник, і вона їм, типу, може вас дамажить. І чим більше ви її б'єте, тим вона по полу двигається швидко. І вона ще ну, вилазить же ж із пола, вона ще і стріляє по вам вогниками. Їй потрібно нанести 30 ударів, там трошки більше. І вона взагалі тоді буде дуже скажена і дуже швидка. В общем, потрепала вона нам нерви, ця королева, і на цьому гра закінчується, як не странно. Вона нас викидає з корабля нашого. Чомусь. Чомусь ми її надавали по дупі, а вона нас викинула. Просто так. <laughs> І улітає у відкритий космос, обіцяючи повернутися і помститися. Я ще кажу, повернусь, ха-ха-ха. І все, і на цьому гра закінчується. Там показується, за скільки годин ми пройшли гру, чи хвилин, хто як заміг. І от така от гра, в принципі, вийшла. Я колись робив на стрімі этот опрос, яка вам гра більше подобається. Ну, чомусь більшість проголосувала за от якраз Battletoads and Double Dragon, не за першу частину. Ну, бачите, людям більше подобається, тому що вона проще, вона більш реіграбельна на двоїх, нормально її можна грати. Не, это не перша частина, де на двоїх, ну, неможливо просто. Просто це челендж пипец. Не, вона така динамічна, в ній більше екшена, бітемапа. Да, а перша частина це такі у нас гонки, там головоломки якісь рівні, платформінг, да. Тут, ну, я вважаю, що все ж таки перша частина більше мені подобається, вона більш різноманітна, продуманіша, там всі рівні гарні, це не шостий і сьомий рівень в ПТДД, де вже чомусь розробники не захотіли щось уже робити після п'яти рівнів. Тому так, ось. Ну, як бачите, це просто розповідь про гру, особливих спогадів я не згадаю, що в мене було, знаєте, як там.
з Мікі Маусом, да, що там картридж комусь там дав, щось там случилось. Ну, такого в мене з Battletoads та Double Dragon не було. Вона часто була на картриджах, дуже часто, і рідкості особливої не представляла. Тому ось якось так, друзі. Це такий спонтанний ролик, щоб канал трошечки не простаивал, бо відео такі от, типу от, по Counterforce, якісь там порівняння нормальні і, ну, типа, повноцінні відео зараз робити не дуже зручно. Тому то situation не дозволяє, то ще щось. Ну, а я стараюсь інколи, але тому будемо розбавляти ось такими от спогадами, чи не спогадами, чи просто розповідям про гру. <laughs> Якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами був Серж Сімки і Котя. І Котя, як завжди, з нами був. Ось тут він. Сподіваюсь, ще побачимось. Бережіть себе, друзі. Підтримуйте Збройні Сили. До нових зустрічей на стрімах та у роликах. Далі буде.